Всім привіт! Склав я вже трактора. Так, його все вже стикував, все позакручував, проводку, все попідсоєдиняв. Новий насос гідросила, новий розпредільник. Казали Юбана, але не знаю, щось воно не похоже. Тут вже все зроблено, все прикручено. Це я малим його затягував в ангар і витягував, бо був дощ, я не хотів, щоб воно все намокало. Думав робити, але не робив і зараз витягнув, вже все поскручував. Зараз буду знімати цього вала, все тут розбирати, міняти втулки там і пробувати складати. Чому не знімав відео, як його стикував, тому що це все робилося так несподівано. Мені в суботу до мене приїхали дивитися на комбайна. Так як я говорив в одному з попередніх відео, що продаю. Ну і як видно, комбайна нашого вже немає. Забрали. І в суботу ввечері телефонують, що рано вже приїде трал за комбайном. У мене перед брамою тут, де ось ця брама, тут стояв комбайн, стояв трактор ще розколяний. Тому це все робилося дуже бігом зранку в неділю. Все скручувалося, стикувалося і відтягував трактора, щоб виїхати комбайном. Зразу хочу сказати, чому я продав комбайна. То що багато людей є запитань, думають, що там лах якийсь, а не комбайн, що так само як купляли, так само запитували, чому ви його продаєте. Ну, як би сказати, Продають вже, коли щось або поломане, або не працює, або якесь проблемне. Комбайн не лах, він нормальний комбайн. Ну, звісно, він вже цей сезон відходив. На наступний сезон йому потрібно буде вже робити обслуговування, але комбайн нормальний. Продав я його тому, що я не встигаю це все робити. Потрібно якісь для себе поставити пріоритети. Так як я і говорив, можливо не говорив, я подавався на грант, це державна підтримка. Я його пройшов, виграв, як би сказати. Мені виділили кошти, і я купив таку міні-лінію гранулювання. Кормоподрібнювач, кормозмішувач, це такий транспортер з вентиляторами охолоджуючі, два гранулятори. Це я ще гранулятори я брав тільки робочі частини. Це ось тут ще я його це все зварюю. Два гранулятори, екструдер. І я зараз пробую займатися виготовленням кормів для птиці, для тварин, для всього. Гранульованих комбікормів. Цього року я вже виготовляв, як би сказати, попит трохи є, робота є. І це якраз так співпадає з жнивами. Коли курчата в людей, йде попит на комбікорм гранульований для курчат. І я просто не встигаю. Потрібно і за комбайном дивитися, тому що, щоб він працював, його потрібно обслужити, а для цього немає часу. І тому я собі такі розставив такі пріоритети, що комбайна можна найняти 2-3 дня, я змолотив, звіз в ангар і все. І я забув. Заплатив гроші. Так, це буде трошки дорожче, ніж самому молотити своїм комбайном. Але так вже воно виходить. Тому, кому цікаво, хто, так сказати, думає, переживає, чому ж це я продав комбайна. Комбайна я продав по такій причині, що я не встигаю на ньому працювати. А якщо на комбайн наймати людину, ну і це не такий комбайн, щоб на нього наймати людину, ну що там, хто що на ньому заробить, як він молотить 5 гектарів в день, це максимум. Це Не для заробітку комбайн, скажімо так. Хоча, якщо є такі, ну, городи, то на ним дуже зручно на городах, тому що він малий по габаритах і маневровий такий. Але, так як я кажу, я собі розставив пріоритети і вирішив займатися трошки другою справою, ще трохи займаюся тваринництвом. Є в мене ще один канал, на якому я розказую, чим я займаюся, як я займаюся. Посилання на канал я лишу в описі внизу відео. Кому буде цікаво, можуть подивитися. Тому така ситуація. Продавав я комбайна не як непотріб лаха, а просто по таких, як би сказати, по других причинах. Ну, зараз будемо складати цього юмзика нашого. Розкидав я вже все, повідкручував, повиймав. Ось це старі. Вал з цією комою. Я купляв все нове, я навіть не буду її вибивати. Тому що вона ще тримається ніби добре. А оці рычаги то ходять. О. Тому буду ставити все нове. Як я показував, коми я заказував. Нові є. Ця сторона і ця сторона. Ці МТЗовські кронштейни на розтяжки. Це я вже купляв тут. Я щось забув їх замовити. Не знаю, які це я брав. Така, скажімо, ціна середня. Ось ці коштують 300 гривень. А були ще по 500. Ну, я поки що взяв такі, не знаю, як то кажуть, що скупий платить два рази, але там 600, ця 300. Можна два комплекти купити. Там 601, а тут 302. Ось так. Ні, перепрошую, не 302, а 402, бо тут 602. А там 501. Ось так.
Врізав ще таку втулку між ними. І зараз буду все пробувати вже низ попробую скласти. Тому що ось тут я не можу ці повибивати. Втулки ці не можу повибивати. Я попробую, візьму полотно по металу, попробую їх порозрізати. Можна було б це зняти і нагріти, і попробувати. Але поки що буду складати низ. Поставив вже кронштейн цей лівий на другий циліндр. І вала поклав нового. Поклав вала нового. Мій вал теж ще ніби непоганий, але він трошки погано заходив сюди. То, що де-не-де він вже трошки, як би сказати, еліпсом вибився все одно. Тому я заклав цей, поставив вже кронштейни на розтяжки. Тут таку втулочку, щоб воно не з'їжджалося. Ну, зараз поставлю продольні тяги ці. Тут вже позажимав, ще тільки зараз заштопорити ця штопорна шайба. І ще не знаю, ось тут в мене кран з бака стоїть, чи він ще не буде мені мішати. Так бачу, що можливо, що і прийдеться його ще десь забирати. Може мішати мені. Поки що все йде по плану нормально. Це тільки що ця проблема трохи з цими втулками, але нічого, ми її якось рішимо. Є такий косяк в цих нових запчастинах гайки. Да, вони ніби все нормально, тут закрутилися, все хорошо. І коли я почав закручувати цю гайку, вона почала мені щісувати на валові різьбу. Це я поставив свою гайку, вона підійшла, все нормально. А чому так? Тому що ось ці прорізі для цих, для шплінтів, щоб зашплінтувати, вони просто їх прорізали і все, і залишили. Не знаю, чим їх різали. Ну, якимось фрезером, мабуть. І залишили. А різьбу тут не прогнали. І тут ось так, ось ці, так і воно, де воно його зачесало, зализало. І зараз воно ріже там вала.
Ріже вала. І це я брав гайки, скажімо так, не самі дешеві, але все одно. Тому хто буде брати чи хто буде робити, щоб дивилися. Бо я його, щоб я його закрутив до кінця цю гайку, воно би мені щесало пів різьби на валові. Тому я поставив свої, добре, що в мене є нормальні. І все хорошо. А цих дві гайки, вони, скажімо так, даром викинув гроші, тому що мені зараз знайти такого мечика, щоб її прогнати, ну це теж треба десь його пошукати. Це вдома не в кожного такі є. Це десь у якихось токарів чи на якомусь підприємстві. Ось так же на сьогодні виглядає моя навіска. Тут все поприкручував, позашплінтовував. І все. Тепер залишилось ще ось тут ці. Я думаю взяти пилку по залізу і прорізати, і тоді вибити цю втулку, тому що вона не хоче йти. Я ось тут її вже і товк, і рубав зубилом, але вона не хоче. Щоб не гратися, так, можна було відкрутити ось ці гайки, зняти повністю цього кронштейна, цього такого краба, і тоді на землі вже щось товкти, вибивати. Але я попробував, воно зажате нормально, хорошо тримається, я вирішив його не відкручувати. Якщо вже я не зможу так вийняти або закласти, тоді так, коли мені прийдеться закладати вала, прийдеться знімати колесо. Або праве, або ліве, вже як там вийде в мене, мабуть, що праве ось це буду знімати. Тому що цей вал короткий, він заходить, а той вал довший, і він не заходить сюди. Тому така ситуація. Ну, це вже буде видно завтра чи в понеділок. А на сьогодні поки що все. Також закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. І ще раз хочу нагадати, що комбайна я продав по тій причині, що я не встигаю працювати на ньому. І І в мене просто не вистачає часу, а не тому, що він поломаний, чи там вже вбитий, чи там вже доїжджений. Так, звичайно, його до наступного сезону потрібно готувати. Але будь-який комбайн, який відпрацював сезон, на наступний сезон його потрібно готувати, дивитися, замінювати деякі деталі, підшипники. Ось так. Тому комбайн не лах, він нормальний. Продав його по зовсім другій причині. На цьому закінчую. На все добре.